Як підготуватися до ендопротезування колінного суглоба? Що робити після операції? Коли та як саме розпочинати реабілітацію після такого високотехнологічного оперативного лікування? Моє ім'я Николайчук Назар Романович, я лікар-ортопед-травматолог медичного центру доктора Бубновського. Ендопротезування колінного суглоба – це заміна ураженого суглоба штучною конструкцією, що повністю відтворює його форму. Оперативне лікування рекомендовано на третій або четвертій стадіях гонартрозу, коли наявний постійний виражений біль, значне обмеження руху, а будь-яка консервативна терапія не приносить ніякого полегшення. На даному боді-арті ми можемо бачити колінний суглоб, розділений навпіл. Справа уражений, ось ці червоні включення та деформована суглобова щілина. Зліва ж зображена уже замінена суглобова поверхня на штучний компонент, тобто стегновий, вкладиш та великогомілковий. І навколишні м'язи, які необхідно зміцнювати до та після оперативного лікування. До речі, відео про гонартроз ви можете переглянути на нашому каналі. Я розповідав про нього раніше. Посилання буде прикріплено під відео або у верхньому кутку. Ендопротез підбирається індивідуально, відповідно до особливостей пацієнта. Оперативне втручання проводять лише після повної та ретельної діагностики пацієнта. Післяопераційний період складає, як правило, від п'яти до десяти днів. Перед та після операції рекомендовано пройти курс фізичної терапії для укріплення м'язів та зв'язок сідниць, нижніх кінцівок, стегон, тазу. Підготовка до заміни суглоба починається за декілька тижнів до операції. Для початку вам необхідно перше – обстеження перед госпіталізацією. Сюди входить огляд лікаря, ортопеда-травматолога, рентгенографія колінних суглобів в двох проекціях, звернутися до лікаря вузького профілю для оцінки стану супутніх захворювань, якщо вони у вас є, таких як цукровий діабет або гіпертонічна хвороба, також здати необхідні аналізи за вказівкою лікаря. Друге – це обов'язково почати тренування під наглядом лікаря, тому що на час операції ви маєте бути в максимально хорошій формі. Підібраний комплекс вправ допоможе покращити тонус м'язів нижніх кінцівок, тазу, сідниць, пресу та спини. А е, вправи на верхній плечовий пояс допоможе вам в післяопераційному періоді легше пересуватися на милицях або ходунцях. Також, якщо ви приймаєте певні ліки, обов'язково повідомте про це вашому хірургу, тому що деякі з препаратів можуть ускладнити хід операції.
Фізична терапія після заміни суглобів – це невід'ємна складова лікування, мета якої відновлення функцій та тонусу м'язів кінцівки. Реабілітація складається з трьох етапів – ранній, пізній та віддалений. Ранній етап починається ще в стаціонарі, тобто і включає в себе такі пункти. Спати потрібно перші три-п'ять днів на спині, не схрещувати ноги, регулярно виконувати легкі вправи для покращення циркуляції крові, а також не згинати прооперовану кінцівку більше ніж на вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів. Головними цілями раннього етапу є відновлення нормальної циркуляції крові, прискорення загоєння післяопераційної рани, зменшити набряк та почати відновлення руху в оперованій кінцівці, а також навчитися сідати та вставати, в даному випадку з кушетки. Підсумовуючи, хочу сказати, що фізична терапія після ендопротезування колінного суглоба є дуже важливим, тривалим та відповідальним процесом. Тому саме від лікаря, реабілітолога та того, як пацієнт буде виконувати вказівки, залежить те, наскільки швидко вдасться відновитися та відновити свою працездатність після ендопротезування. Досвід та навички фахівців нашого центру дозволяє стверджувати, що швидке повернення до нормального та повноцінного життя після ендопротезування цілком реальне. У центрі фізичної реабілітації доктора Бубновського у Івано-Франківську наші фахівці нададуть вам повний комплекс необхідних процедур з відновлення після ендопротезування суглобів і допоможуть якомога швидше відчути себе абсолютно здоровим.